Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Мене звати Наталя. Я повернулася із трьохтижневої відпустки. Їздила в Моршин, трошки оздоровлювалась, трошки захворіла, зміна клімата чи що це таке, я не знаю. Навіть не можу здогадатися, що це було. Отже, наводячи порядок в машині, готуючи її до роботи, я обнаружила в себе давно забуту туш, використану, яку я купувала ще, мабуть, влітку. І вона очікувала свого часу, щоб зняти на неї свій відгук. Це туш від Maybelline Firework, феєричні вії мають бути. Виробник нам обіцяє об'єм, підкручення і так далі. А ось така тут щіточка іде. Ось так вона виглядає. Вона досить пласка, маленькі такі зубчики. Може, отак от краще буде видно. Отак, мабуть, фокусується. Щіточка достатньо м'яка, бачите, як вона гнеться. Ворсиночки в неї також м'які. Якщо ви случайно, раптово там зарядите собі в око, все буде, всі залишаться живі і око буде на місці. Що стосується самої туші, наноситься вона гарно за рахунок своєї щіточки. Але є один нюанс, який мені не дуже подобається. Тут ограничитель, напишіть мені, будь ласка, як це буде українською, або дуже якийсь маленький, або якийсь такий недолугий трохи, він зовсім не прибирає зайву туш зі щіточки. І на щіточці, виходить, дуже багато продукту, коли ви причосуєте свої вії, також цього продукту дуже багато залишається саме на віях. Можливо, із-за цього і має бути ефект firework, феєричних вій, бо туш, залишаючись на віях, подовжує їх і складається враження, ніби у вас там, я не знаю, гігантські вії. Якщо ви любите більш елегантне покриття, це туш не для вас. Якщо ви любите, як люблять блогери казати, павучі лапки, щоб вії було помітно, то це ваш варіант. Але за рахунок того, що тут ограничитель, будь ласка, напишіть, бо я не можу згадати це слово. За рахунок того, що тут ограничителя цього або нема, або він якийсь такий трошки рагульний, а ця туш досить швидко використовується. І хоча зараз на ній ще дуже-дуже багато туші, але ж ви ж знаєте, да, після відкриття вона там до 6 місяців і більше всього. До речі, вона дуже негарно пахне, але ж вона прокатала зі мною півроку в багажнику, що я хотіла. Чи буду я повторювати?
Цю туш однозначно ні. Як досвід, ну, окей. Вона, до речі, класно змивалася, не було з нею проблем і міцеляркою, і олією, все супер. І у них, до речі, ще була одна водостійка з голубими такими буковками. Я не люблю водостійкі речі, ну, мені воно не треба. Є зараз такі, до речі, формули термотуші, ви, напевно, це все знаєте, які змиваються просто тепленькою водою, і вони дуже класно носяться. Ця також не розтікалася, не осипалася, носилася дуже класно. Єдине, у мене були питання оце щодо нанесення і, ну, от, оцього забагато всього. Я люблю, коли вій на обличчі багато, коли вони помітні, але, ну, це для мене було too much. Тому як досвід окей, використовувати її на постійній основі я не можу. Я досі в пошуках своєї туші. У мене вже є, я купила від Sky High Burgundy, вона мене очікує. І ще дуже багато чула гарних відгуків від L'Oreal So Couture, Lash Sensational теж. Там, ну, теж купила туш. Коротше говоря, дві новинки в мене очікують, коли я закінчу ту туш, якою зараз користуюсь, для того, щоб знайти нарешті ту туш, яка мені буде до вподоби, і щоб використовувати її там, ну, досить довгий час. Тому ось таке відео на сьогодні. Можете спробувати. Можна досить довго, добре, по добрій ціні купити на акціях на сайтах різних. Тому, до речі, на сайті Makeup із 5 стоїть четвірка по відгуках на цю туш. Я думаю, що теж поставила б їй четвірку. Це не сама погана туш в світі, яку я використовувала, однозначно ні. Але є до неї певні питання, тож, ну, придивіться, можливо, у вас буде інший відгук. Тому на сьогодні це все. Всім дуже дякую за увагу. Бережіть себе і Україну. Гарного дня! Пока!